У ці хвилини колона вісімнадцятого гуманітарного рейсу готується до відправлення з Дніпропетровська до Донецька. Цього разу будуть доправлені продукти, з яких сформують сімдесят тисяч наборів для виживання. Детальніше Анастасія Галкіна.
тридцять дев'ять вантажівок готуються до відправлення до Донецька. На Донбас доставлять майже вісімсот тонн продуктів. Волонтери сформують з них набори для найбільш незахищених категорій мирних жителів Донецької та Луганської областей.
Эта неделя в штабе достаточно интенсивна. Нам за четыре дня нужно отправить три колонны. Сегодня в колонне едет практически полный э, набор продуктов, который входит в пакет. Это крупы, это мясные рыбные консервы, это мука, сахар, сгущенка, подсолнечное масло. Помощь Рината Ахметова в города, которые находятся за линией соприкосновения, ждут с особым нетерпением, потому что с каждым днем продукты для льготной категории населения стоят все дороже, и им все труднее покупать их самостоятельно. Помощь там очень востребована. Ежедневно открывается двадцать семь точек выдачи помощи Рината Ахметова. И чтобы вы понимали объемы, семьдесят тысяч продуктовых наборов, которые едут сегодня, будут розданы мирным жителям за четыре дня.
Нагадаємо, усього у квітні гуманітарний штаб Ріната Ахметова доставить мирним жителям Донбасу п'ятсот тисяч наборів виживання та тридцять тисяч дитячих. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Данило Петеримов, События, канал Україна.